Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. А ви знаєте, що слово «обшук», яке зазвичай асоціюється з ретельним оглядом кого чого-небудь з метою виявлення чогось прихованого або недозволеного, може мати безпосереднє відношення до генеалогії і наших предків? Друзі, все як завжди. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, і я вам розповім про шлюбні обшуки як рідкісне генеалогічне джерело, яке подекуди трапляється в архівних фондах. Дослідники зі стажем знають, що крім метрик про шлюб, церковний причет Російської православної церкви вів так звані шлюбні обшуки або передшлюбні свідоцтва. Це письмові акти, документи, в яких записували молодят перед вінчанням, насамперед з метою встановлення можливого споріднення між нареченими, а точніше фіксації відсутності такого зв'язку. Шлюбні обшуки були запроваджені в Російській імперії у тисяча сімсот шістдесят п'ятому році. Вони з'явилися на правобережжі на початку дев'ятнадцятого століття. Водночас сімнадцятого травня тисяча вісімсот другого року вийшов указ, який зобов'язав консисторії і духовні правління на місцях видавати в кожний приход книги для ведення шлюбних обшуків. Друзі, коротенько зазначу для нових глядачів, що я редагую сайт «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Посилання шукайте в описі до цього відео. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, раджу підписатися на телеграм-канал сайту за ку ар кодом або за посиланням у тому ж описі. Продовжимо. Форма шлюбних обшуків остаточно сформувалася після указу тисяча вісімсот тридцять сьомого року. Ці документи містили наступну інформацію про наречених: прізвище, ім'я та по батькові, вік, соціальний стан, чин, місце мешкання, сімейне становище та наявність споріднення. Шлюбні обшуки підписувалися поручителями, заносилися до шнурових обшукових книг та скріплялися печатками духовних консисторій. Ось як виглядають перші сторінки шлюбних обшуків села Маньківці Літинського повіту і села Чугор Ушицького повіту Подільської губернії. Як бачимо, документи однотипні. Віддруковані ці книги за однаковим кліше, а тому найбільший інтерес представляє інформація, дописана від руки, яка, власне, і містить цінні персональні дані, висловлюючись сьогоднішньою мовою. Під час заповнення цих актів наречені надавали офіційні документи, метричні виписки, паспорти, послужні списки тощо. Ці документи зазвичай зосереджувалися у справах парафіяльних церков під назвою «шлюбні документи», але нерідко підшивалися до обшукових книг. До наших днів збереглося дуже мало таких документів, і для дослідника-родознавця знайти шлюбний обшук неабиякий успіх. Наприклад, мені не пощастило. По тих населених пунктах, звідки походять мої предки, а це більше десяти поселень, шлюбні обшуки не збереглися.
Друзі, а вам доводилося чути про такі документи? Напишіть в коментарях. Також радо відповім на ваші запитання. Тоді до зустрічі. Па-па!